Пластикове забруднення океанів. Роботу виконав Соколов Максим, учень шостого А класу комунального закладу "Харківський ліцей номер сто Харківської міської ради". Світовий океан переживає безпрецедентну кризу, спричинену пластиковим забрудненням, яке погіршує морські екосистеми. Різноманітні морські мешканці перебувають під загрозою не лише через видиме пластикове сміття, але й через менш очевидні загрози, такі як мікропластик. Ця проблема становить подвійну небезпеку, впливаючи як на морське життя, так і на здоров'я людей. Сувора реальність полягає в тому, що щороку в океан потрапляє щонайменше чотирнадцять мільйонів тонн пластику. Це робить пластикові відходи домінуючою формою забруднення морського середовища, на яку припадає до вісімдесяти відсотків морського сміття. Це сміття не лише плаває на поверхні океану, але й осідає в його найглибших западинах. Люди на всіх континентах відчувають на собі цей натиск пластику, причому особливо шкідливі рівні спостерігаються поблизу туристичних центрів і населених пунктів. Пластикове забруднення є однією з найсерйозніших екологічних проблем сучасності. Величезна кількість пластикових відходів потрапляє у світові океани, завдаючи непоправної шкоди морській екосистемі. У цій роботі розглядаються причини, наслідки та можливі вирішення проблеми пластикового забруднення океанів. Забруднення океану загрожує як морським організмам, так і здоров'ю людей. Ця проблема поступово перетворилася на критичну надзвичайну ситуацію, яка зловісно нависає над морськими екосистемами, ставлячи під загрозу як морське життя, так і добробут людей. Причини пластикового забруднення океанів: одноразовий пластик, неправильне управління відходами, викид від, відходів суден, мікропластик, туризм, недостатня освіченість людей. Джерела цього екологічного спустошення різноманітні і в першу чергу пов'язані з діяльністю на суші, такою як міські стоки та опади. Водночас океанічні чинники включають рибальство, морські операції та аквакультуру. Природні елементи, такі як сонячне ультрафіолетове випромінювання та океанські течії, також сприяють проблемі, фрагментуючи пластик на менші частинки, відомі як мікропластик і нанопластик, кожен з яких навіть менше за хлібну крихту. Отже, основне джерело пластикового забруднення – це відходи людської діяльності. Пластикова упаковка, пляшки, пакети та інші вироби часто викидаються неналежним чином та потрапляють у водні шляхи, а потім у океани. Тривале розкладання пластику ускладнює проблему, роблячи його постійною загрозою для довкілля. Наслідки, наслідки пластикового забруднення. Загроза морській фауні. Наслідки пластикового забруднення для морського життя є серйозними. Випадкове потрапляння цих матеріалів в організм ставить під загрозу здоров'я морських організмів, призводячи до внутрішніх травм, закупорки травного тракту, а в крайніх випадках – до загибелі. Окрім фізичної шкоди, біоакумуляція залишків пластику в тканинах і органах морських тварин може призвести до, до довготривалих токсичних ефектів.
порушуючи їхню репродуктивну та метаболічну системи. Морські тварини, такі як черепахи, риби та птиці, приймають пластик за їжу, що призводить до їхньої загибелі від задухи або непрохідності шлунково-кишкового тракту. Наші океани, що колись кишіли життям і красою, зараз демонструють рани від важкого недугу – пластикового забруднення. Емпіричні докази переконливі. З океанських глибин доносяться несамовиті історії, що розривають серце. Від сірого кита, знайденого на мілині в Сіетлі з кілограмом пластикових відходів у шлунку, до молодого морського котика в Шотландії, чиє життя обірвав шматок е, пластикового пакування, що застряг у його травній системі. Накопичення мікропластику. Однією з найбільш тривожних форм пластикового забруднення є мікропластик. Ці найдрібніші частинки менше за п'ять міліметрів, можна легко не помітити, але вони мають непропорційно руйнівний вплив на морське життя. Мікропластик утворюється або внаслідок деградації більших пластикових виробів, або навмисно створюється для використання в косметиці та промислових цілях. Вони потрапляють до морських екосистем різними шляхами, зокрема з наземними стоками, каналізаційними системами та в результаті розкладання відходів. Морські тварини на всіх рівнях харчового ланцюга, від планктону до хижаків, поглинають е, ці крихітні, але шкідливі частинки. Економічні збитки. Забруднення океанів завдає шкоди рибальській та туристичній галузям, знижуючи доходи прибережних регіонів та погіршуючи якість життя місцевих спільнот. Шкідливий вплив пластику в океанах не обмежується морськими екосистемами. Він також має значні наслідки для здоров'я людини. Накопичений мікропластик в морському харчовому ланцюгу зрештою потрапляє на наші обідні столи, часто через морепродукти. Нещодавні дослідження показують, що вживання цих мікропластиків може становити ризик для здоров'я людини. Це стосується не лише споживання морепродуктів. Мікропластик був виявлений у таких предметах повсякденного вжитку, як водопровідна вода, пиво і навіть кухонна сіль. Ці забруднювачі проникають у найвіддаленіші куточки нашої планети, в тому числі в арктичні води. Небезпечні хімічні речовини, які часто використовуються у виробництві пластмас, а в тому числі деякі, з яких з них мають канцерогенні властивості, можуть порушувати роботу ендокринної системи людини. Це порушення може спричинити безліч проблем зі здоров'ям, затримки розвитку, репродуктивні ускладнення, розлади нервової та імунної систем, що впливають як на людей, так і на дику природу. Способи вирішення проблеми. Зниження виробництва пластику, перехід на біорозкладні матеріали та розробка альтернативних упаковок допоможуть зменшити кількість пластикових відходів. Розвиток переробки, впровадження ефективних програм утилізації та переробки пластикових виробів дозволить скоротити їхнє потрапляння у навколишнє середовище. Освітні програми. Підвищення обізнаності населення про шкоду пластику та заохочення відповідального споживання сприять зниженню пластикових відходів.
Очищення океанів. Розвиток технологій зі збору пластикового сміття з поверхні води та із глибин океану допоможе зменшити вже існуюче забруднення. Нагальні та цілеспрямовані дії на багатьох фронтах мають вирішальне значення для подолання цієї нагальної екологічної катастрофи. Необхідно вжити, за, вжити заходів для обмеження та регулювання виробництва і використання одноразових пластикових виробів. Необхідно розпочати кампанії з інформування громадськості про руйнівні наслідки забруднення пластиком як для морського життя, так і для здоров'я людей. Крім того, необхідно як для морського життя, крім того, необхідно посилити ініціативи з переробки та стратегії поводження з відходами, щоб забезпечити правильну утилізацію пластику і тримати його подалі від наших океанів. За словами Сильвії Ерл, відомого морського біолога та океанографа, з кожною краплею води, яку ви п'єте, з кожним вдох, вдихом, який ви робите, ви пов'язані з морем. І не має значення, в якому куточку землі ви живете. Це наш спільний обов'язок – захистити морську екосистему від небезпеки пластикового забруднення заради морських тварин і нашого власного виживання. Ключові статистичні дані щодо пластику в океані. В даний час в океанах знаходиться приблизно п'ятдесят по сімдесят п'ять трильйонів шматочків пластику та мікропластику. дев'яносто дев'ять відсотків всього пласт... пластикового забруднення в океані знаходиться від... під водою, і лише один відсоток видно на поверхні. Вага пластику, що потрапляє в океан щороку, еквівалентна більш ніж двадцять, двадцяти шести тисяч літаків Boeing сімсот сорок сім Jumbo Jets. Щохвилини в океан скидається, кіль, скидається кількість забрудненого пластика, еквівалентна повному сміттєвозу. Великотихоокеанська сміттєва пляма – колосальний плавучий сміттєвий острів, займає площу в один цілих шість десятих мільйона квадратних миль, що перевищує площу штату Техас. Його щільність така, що він блокує сонячне світло, спричиняючи загибель різних морських мешканців. Пластик був виявлений на глибинах океану до одинадцяти кілометрів, навіть у найменш досліджених частинах нашої планети – Маріанській западині. До дві тисячі п'ятдесятого року вага пластику в океанах може перевищити вагу риби. Висновок. Пластикове забруднення океанів – це глобальна проблема, яка потребує термінового вирішення. Тільки спільні зусилля урядів, бізнесу та суспільства зможуть змінити ситуацію та зберегти океани чистими для майбутніх поколінь. Боротьба із пластиковим забрудненням – це не лише питання екології, а й виживання всього живого на планеті.